Дорогі конкурсанти, ваші наставники, батьки і взагалі всі, хто любить, щиро любить музику. Сьогодні свято. Свято музики. Другий всеукраїнський фестиваль-конкурс «Кампанелла» відкриває свої двері, надаючи можливість юним талантам заявити про себе. Позаяк для кожного музиканта вкрай важливо мати оцінку, мати слухача, вірити в свої сили. Саме конкурси дають потужний поштовх у кар'єрі, а інколи і в долі виконавця. Це ще один серйозний крок у захоплюючий світ музики. Сподіваюсь, що це свято, яке стало вже традиційним, стане яскравою подією вашого життя, відкриє нові дороги та надихне вас працювати на ім'я музики. Від усього серця бажаю вам реалізувати те, що ви задумали. Мрійте, творіть, прагніть перемоги і перемагайте.